Давайте долучимо ще одного гостя, який має посаду народного депутата України. І в нього також, до речі, цікаво буде поцікавитися стосовно цих рейтингів. Alexandr Fedienko, народний депутат, депутат від «Слуг народу», Комітет з питання національної безпеки, оборони та розвідки, вже просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ну, раді вас бачити, як зазвичай, в нашому ефірі. Дякуємо вам за вашу роботу і слава Україні!
Героям слава, дякую, уважно слухав.
<laughs> Дякуємо вам за це. І ви вже, дивлюся, трішки готуєтеся до завтрашнього дня, до завтрашнього свята, День вишиванки. Ви вже на місці, пане Олександре, і раді це бачити. Як ви взагалі відстежуєте чи ні свій рейтинг довіри? Чи проводите якісь свої власні опитування, дослідження? Я майже впевнений у відповіді вашій, але цікаво почути.
По поводу, з приводу вишиванки, сьогодні просто і вчора була зустріч з нашими колегами з Чехії, тому дрес-код, як то кажуть, і такий одяг.
Угу.
Дивіться, я, відверто кажучи, не встигаю відслідковувати свій рейтинг, навіть ніколи про це не замислювався. Ну, я працюю, просто працюю. В мене своя філософія, своє мислення. Я вважаю, що парламент потрапив, я це ніколи не, не скривав, що я був в той час в тому місці, коли мене Михайло Альбертович Федоров просто порекомендував, і дякуючи йому я потрапив в парламент. Тому в мене відповідне місце, я, я була спочатку спрямована на цифровізацію нашої країни, потім я почав працювати на окрузі, і тому, відверто кажучи, я не відслідковую. Я навіть не питаю жодних ілюзій, що я потраплю в майбутній парламент, і про це, відверто кажучи, я не думаю.
Mm.
Почули вас. А чому ви думаєте, що ви не потрапите в наступний парламент?
Майбутня система виборча, вона буде вже не така, як була попередня. Це буде, ну, принаймні те, що є в діючому вже законодавстві, це буде все ж таки більше списочна система, закрита, відкрита, там будуть якісь фронтмени. Багато йде про цю історію дискусів і диспутів, що багато великих військових будуть намагатися прийти в парламент. А я коли з ними інколи спілкуюся, як член оборонного комітету, вони кажуть: дивіться, ви стільки там наприймали, що, відверто кажучи, ми не хочемо, навіть публічну особу вони не хочуть ставати.
Угу.
Да, вони не хочуть, щоб за, за ними потім бігало НАБУ, слідкувала Д Б Р і так далі. Так, вони готові бути фронтменами для того, щоб завести якусь чисельність відповідних е, людей до парламенту. А друге питання, на яке вони мені відповіли, кажуть: дивись, сьогодні ми відомі, поважні люди, і нас поважають вся країна, приблизно через півроку нас не будуть ненавидити все суспільство.
Угу. Пане Олександре, дякуємо вам за чесну розповідь, так, і за вашу позицію.
Абсолютно, дякуємо, так.
Власне, рідко таке щось подібне почуєш від народного депутата. Але от ви сьогодні Як дуже часто, я, я так розумію, продовжуєте роботу на дипломатичній ниві, так би мовити. Так, ви кажете, з чехами спілкувалися, розмовляли, та? А ми максимально уважно стежимо за тим, як проходять зустрічі, розмови, перемовини із нашими партнерами зі Сполучених Штатів Америки. І давайте поговоримо про них, зокрема. Спеціальний посланець американського президента Кіт Келлог стверджує, що в межах потенційного врегулювання повномасштабної війни Росії в Україні, в Україні обговорюється розміщення іноземних сил на захід від річки Дніпро. А за його словами, до бажаючих долучитися до сил стримувань додалась також і Польща. Давайте почуємо.
Understand that.
Ми говоримо і про сили стійкості.
It's important we stop delaying. That's what President Trump wants to do.
Йдеться про британців, французів, а також німців, а тепер і поляків, які розмістять сили на захід від річки Дніпро, що означає, що вони поза зоною досяжності.
He's done it repeatedly. And I think this is just the largest war in Europe since World War Two. One conservatively over one point two million service members of Ukraine and Russia have left our base there.
Тим часом на схід від Дніпра можуть бути розміщені миротворчі сили за участі певної третьої країни, щоб можна було фактично контролювати припинення вогню.
That's a staggering number when you
Ну і щоправда, пізніше Варшава спростувала слова спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога про намір відправити польських військових на допомогу Києву. Про це, зокрема, заявив міністр національної оборони Владислав Косиняк-Камиш. А президент Франції Еммануель Макрон заявив, що в Україні потрібно розмістити європейські сили стримування, так як вона не вступить, так як вона не вступить до НАТО. За його словами, усі союзники готові до розміщення сил, підкресливши Велику Британію та Францію. Однак він наголосив, що європейські сили не будуть розміщені на лінії фронту, але будуть знаходитися на стратегічно важливих точках. З приводу стратегічно важливих точок, ну, дякуємо поки що за таку позицію, але знову ж таки, якщо говорити про будь-який військовий контингент на території України і хотіли почути європейці певних якихось гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Поки що ми знаємо, що таких гарантій безпеки немає. То чи вірите ви в реальність, дійсність направлення військового контингенту в Україну?
Я почну з того, що я почув чудову фразу «поза зоною досяжності». Дивіться, ну давайте спочатку подивимося, що наші сусіди, Польща, Румунія, вони хоча б навчились збивати ті ракети, які інколи російські залітають на їх територію, як країни НАТО, тоді, можливо, вони би казали про зону досяжності.
Угу.
Не існує зараз в всьому європейському співтоваристві тої зони, куди б не могла долетіти російська ракета. Особисто я жодним чином, особисто я підкреслюю, жодним чином не вірю, що на територію нашої країни, ну, в даній фазі активної війни зайде будь-яке військове угрупування іншої країни, яке буде себе там якось позиціонувати. Путін чітко зазначив, що будь-яка країна, яка в цей час втрутиться і зайде на територію України, буде вважатись як країна, яка також веде відповідну війну проти Росії. Це була чітка пряма мова, і я не думаю, що якісь країни ну, Європейського співтовариства захочуть навіть косвенно намагатись втягнути свою країну якось в стан тієї війни, яка відбувається на території України. Тому я особисто в це, відверто кажучи, не вірю.
А ви як народний депутат, як людина, за яку голосували люди, пане Олександре, який метод бачите попередження, повторення великої війни, великого вторгнення Російської Федерації вже після завершення цієї фази війни? Чи можна розглядати саме такий миротворчий контингент як, як засіб неповторення цієї війни? І де він має стояти?
Я можу зараз сказати, як народний депутат, як член оборонного комітету, як військова людина, яка достатньо часто буває в зоні ведення бойових дій, достатньо часто спілкується як з представниками наших Збройних сил України і представниками військових країн НАТО. Дивіться, не існує найпотужнішої армії в європейському співтоваристві, як українська армія. Просто фізично не існує. Тобто, мій меседж буде достатньо коротким. Ми повинні підсилювати свої армію, свою Збройну силу України, виробляти власну зброю, можливо, партнери нам якось допоможуть. І чим більше ми зможемо підсилити свою армію, чим більше ми можемо мати відповідну зброю, відповідне ураження, тим більше ми будемо захищені від можливих атак з боку нашого сусіда Російської Федерації.
тридцять секунд, пане Олександре, ви з чехами зустрічалися, можливо, привідкриєте завісу таємниці. Ви сказали, що, можливо, нам партнери, зараз відповідаючи на моє питання, будуть допомагати виробляти нашу зброю. Чехи в збройному плані дуже сильно і так нам допомагають. Можливо, і про це говорили з ними?
Звісно, ми говорили про це, але, вибачаюсь, це не для ефіру.
Дякуємо вам. Ще раз вкотре за чесність. Alexandr Fedienko, народний депутат від «Слуг народу», комітет з питання національної безпеки, оборони та розвідки з нами був на прямому зв'язку. І ми продовжуємо рухатися далі нашим ефіром. Андрій Яременко, соціолог. І, пане Андрію, як вами сприймається така от відверта заява пана Олександра, який сказав, що він навіть і не очікує себе побачити надалі у наступних каденціях Верховної Ради. Тобто людина вже, в принципі, і не цікавиться своїм рейтингом, а працює зараз, власне, над проблематикою, яка зараз е, мається в Україні.
Ну, як і кожна позиція має сприйматися з повагою. А якщо він не хоче бути депутатом, це означає, що він швидше за все не буде балотуватись.
Так.
Не буде балотуватись, ну і, розумієте, робота справді депутата – це не така вже і е, легка і приємна робота, і вона потребує специфічного характеру, специфічного підходу. Ну от уявіть, у вас по факту немає вихідних, тому що от ви працюєте, у вас, то у вас виборці, ви постійно в прямому ефірі.
Угу. Угу.
Ну, банально ви не можете особисту смс-ку написати інколи, щоб її хтось не сфотографував.
Ну так.
Колись згадаємо Богдана Яременка, наприклад.
От, і, а, але це не так же смішно, ви на це дивитесь, за вами постійно слідкують, ви постійно прозорі, а ви постійно знаходитесь в центрі інтриг. І все це за зарплату, ну, може, не середнього, а хорошого програміста. Ну, і воно точно треба. А там взагалі крісла, як там один знайомий казав, в економ-класі крісло зручніше, як один знайомий казав. Так що, насправді, це не для кожного. Треба мати дуже специфічні риси характера, специфічну психіку, специфічні підходи для, до життя, щоб там бути. Тому не, це не те, що я хочу сказати, що, що їм там, там дуже важко живеться. Є багато людей, яким живеться значно важче, ніж депутатам, але не кожен має там бути.
Угу.
Як і кожен, не кожен може бути журналістом.
Друзі, хочу трошки прокоментувати те, що ви щойно подивились. Я, можливо, звісно, працюючи в парламенті, не помічаю того, що відбувається підготовка до виборів, але особисто я, як народний депутат, для себе не розумію, як технічно навіть зараз в умовах війни провести будь-які вибори. І мене інколи питають журналісти, то що зараз відбувається? Я висловлю свою думку, що зараз відбувається дуже проста історія. Ті або інші політичні сили намагаються підігріти свій електорат, який з тих або інших причин просто розбігається. Хтось виїжджає за кордон, хтось просто роз-, має якесь розчарування. Не буду зараз казати про політичні сили, але ці політичні сили, звісно, знаходяться в парламенті і вони хочуть в майбутніх виборах також приймати участь. Майбутній парламент, як я написав в своїй книжці «Депутат», вона вже незабаром вийде, буде достатньо багатовекторний, там буде достатньо величезна кількість різноманітних політичних сил. Він буде, скоріш за все, незбалансований, достатньо конфліктний, буде важко знаходити там якісь порозуміння, ну але він буде, колись він буде, бо так або інакше війна завершиться якимись перемовинами і хочемо цього чи не хочемо, настануть вибори. Багато хто з громадян України пише, треба терміново зробити вибори. Друзі мої, дивіться, я теж не проти виборів, до речі, одразу кажу, мені просто немає на це часу. Мене інколи питають, чому ти не готуєшся з точки зору предвиборної кампанії. Я кажу, дивіться, окей, якщо я буду займатися виборами, я не буду займатися округами. А я така людина, що якщо мені дали округи, якими я повинен займатися, там є громадяни, я повинен з ними зустрічатися, спілкуватися, комунікувати, вирішувати питання округу. Хтось буде думати, що це піар, можливо, але для мене це робота. У мене є робота в профільному комітеті, комітету національної безпеки, оборони та розвідки. У мене є робота на окрузі міста Бориспіль, Переяслав, Яготин і найближчі села. Ну, тому я так працюю.
Коли вже підійде питання до виборів, тоді вже будемо думати про вибори, як я казав. Да? Але зараз я точно про це не думаю. А думати про те, що багато суспільства взагалі думає про те, що от зараз прийдуть вибори і стане щось чудове-чудове. Дивіться, ми потрапимо в величезну ще більшу турбулентність, нові політичні сили, нові вимоги від суспільства, нові очікування суспільства від нових облич, які прийдуть в парламент, да? Вихід зі стану війни, достатньо величезні соціальні виклики, безробіття, я не знаю, величезна купа зброї. Ну, я можу, можу перелічити достатньо величезну купу цих питань, ну, але в цьому просто немає сенсу. Тому давайте ми все ж таки зараз займатися будемо тим, що будемо підтримувати наші Збройні Сили України. Кожен буде працювати на своєму, називаємо так, фронті. Хоча, звісно, нам не вистачає захисників та захисниць все ж таки на лінії бойового зіткнення. А вибори, ну, вибори то вже коли ми все ж таки будемо розуміти, що безпекові питання в пріоритеті, да, і можливо це провести безпечно, то вже буде інша історія. Також мене питають про цифрові вибори, про електронні, цифрові, це різні, до речі, терміни, але щоб, ну, просто ви для себе трошки зрозуміли, я слабо вірю, що можливо запровадити цифрові вибори, навіть якщо вони будуть з точки зору е, кібернетичного захисту безпечними. Будь-яка цифрова платформа повинна мати відповідну довіру від суспільства. Окей, фантазуємо. Зараз фантазуємо. Е, Прийняли відповідні законодавчі зміни, дозволили комбіновані вибори. Наприклад, там хтось в паперовому формі залишається так, як є зараз, хтось через там якийсь цифровий інструмент, з урахуванням, звісно, підтвердження, хто ви, що ви і так далі. Да? Але чи буде мати ця цифрова платформа відповідну довіру з, з точки зору опонентів, які в майбутньому можуть висловити свої претензії? І це величезне питання. Тому працюємо далі. Слава Україні, друзі мої!